Вступ. Тінь спецслужб. У професійних колах, особливо серед тих, хто досліджує деструктивні культи та соціальну інженерію, відома інформація про тісні зв'язки Антоніо Менегетті з російською елітою, спецслужбами та великим капіталом пострадянського простору, починаючи ще з 90-х років. Сьогодні ми розберемо цю ситуацію та дамо практичні поради щодо протидії. Частина 1. Контекст. Менегетті, Російської Федерації та трансформація у маніпуляцію. Те, що відбувається зараз, вписується в класичну схему еволюції тоталітарних психокультів. По-перше, зв'язок з Федеральної служби безпеки. Менегетті дійсно мав зелене світло в Росії на найвищому рівні, яке неможливе без кураторства спецслужб. Його методика ідеально підходила для створення лояльних керованих виконавців, позбавлених емпатії. Головний постулат: лідер має бути функціональним, емоції – це слабкість. Версія про участь у підготовці двійників або психологічному супроводі верхівки цілком корелює з тим, що онтопсихологія використовувалася як інструмент селекції та контролю еліт. По-друге, відбувається підміна понять. Чиста онтопсихологія з її метафізикою інсе складна для масового зомбування. Тому адміністративні послідовники, часто це бізнес-коучі, що паразитують на бренді, спростили вчення до жорстких патернів НЛП та ризької школи психології. Вони використовують новомову Менегетті лише як маркер свій-чужий, а всередині застосовують техніки зламу волі, газлайтингу та підпорядкування авторитету. По-третє, це шахрайство. Відмова від власної концепції на користь маніпуляції свідчить про те, що організація перетворилася на комерційну піраміду, де ідеологія є лише ширмою для відбору грошей та ресурсів. Частина 2. Практична протидія. Поради для психолога. Як фахівці ми маємо потужний інструментарій для деконструкції цих маніпуляцій. Протидія має будуватися на поверненні критичного мислення та реальності. Ось конкретні кроки, як захистити клієнтів або колег. Крок А. Лінгвістична детоксикація. Послідовники Менегетті використовують специфічний сленг, щоб ізолювати адепта від реальності. Якщо ви чуєте терміни «монітор відхилення», «чорна вагіна», «семантичне поле», «шизофренічний гриб» або «служіння», одразу маркуйте це як маніпулятивний новояз. Порада. Запитуйте. Поясніть це загальноприйнятою науковою мовою. Як правило, вони не можуть цього зробити, бо за термінами стоїть порожнеча або директива підкорення. Руйнуйте їхню пташину мову. Крок Б. Тест на етичний гібрис. Онтопсихологія вчить, що лідер стоїть по ту сторону добра і зла, а мораль – це вигадка для слабких. Це класичний гібрис. Дія. Показуйте, що ця позиція веде до соціопатії. Задайте питання: якщо ваш метод виправдовує будь-яку дію заради успіху, чим ви відрізняєтесь від кримінальної структури? Відсутність емпатії – це діагноз, а не привілей.
Крок В. Викриття фінансової піраміди. Сучасні послідовники часто працюють у форматі дорогих тренінгів. Вказуйте на комерційну схему. В онтопсихології істина завжди коштує дорого. Справжня психологія дає інструменти для самостійності, онтопсихологія підсаджує на голку постійних консультацій з майстром гідрів, який нібито єдиний вміє читати семантичне поле. Це ознака залежності, а не розвитку. Крок Г. Апеляція до наукового методу. Онтопсихологія не визнана академічною наукою в Європейському Союзі. В Італії діяльність Менегетті супроводжувалася судовими процесами. Використовуйте факти біографії, судимість в Італії за ненавмисне вбивство та шахрайство. Аргумент простий. Чому ми маємо довіряти методиці, яка в самій Італії вважається небезпечною, а розквітла лише під дахом спецслужб авторитарної Росії? Крок Д. Тріал-метод як антидот. Використовуйте концепцію тріал-психології. Онтопсихологія пропонує ілюзію всемогутності. Тріал-психологія пропонує чесне зіткнення з реальністю. Онтопсихологія ламає захисні механізми через тиск. Тріал-психологія пропонує проходження випробувань з дотриманням техніки безпеки, як у спорті, екіпірування та підготовка. Частина 3. Резюме для вашої безпеки. І наостанок три правила безпеки для тих, хто відкрито заявляє про свою позицію. 1. Не вступайте в полеміку на їхній території. З фанатиками неможливо сперечатися логічно, вони використовують газлайтинг єлерів і звинуватять вас у заздрощах чи власних комплексах. 2. Працюйте на випередження. Давайте студентам та колегам щеплення, пояснюйте різницю між авторитарним впливом секти та авторитетною допомогою психології. 3. Фіксуйте зв'язок з агресором. У сучасній Україні найсильніший аргумент проти таких структур – їхнє російське та ФСБшне коріння. Це токсично і неприйнятно. Називайте речі своїми іменами, це не школа лідерства, це інструмент ворожої ідеологічної диверсії.